Доброго ранку усім! Доброго ранку, друзі! Я дуже рада вас бачити. Всім привіт, привіт, привіт! Доєднуйтесь до нас, ми розпочинаємо наше дуже-дуже цікаве заняття. Отже, поки ви всі приєднуєтеся, швиденько-швиденько добігаєте, ми знову розпочнемо з пісеньки. Але перед тим, як почати співати, ми з вами потренуємо наші пальчики. Давайте попробуємо, які вони в нас міцні. М-м, там щось тверденьке, там є кісточки. І сьогодні я вам даю маленьку підказку, ми про ці кісточки поговоримо. Отже, ми з вами ось так розминаємо наші пальчики, розминаємо наші кісточки і вже готові співати і махати ручками привіт усім і добрий день. Отже, починаємо. Добрий день, добрий день, добрий день, скажу. Я рано уранці до мами біжу. Тут палець, долоня, плече і рука. Я маю дві ніжки, а тут є п'ята. Дуже добре, молодці. Отже, чого нам бракує для нашого заняття? Ану, пригадайте, хто мені завжди допомагає? Правильно, мій помічник совеня. Де ж воно ось тут в мене заснуло, заховалося? Де воно є? О-о-о-о! Привіт, друзі! Я дуже радий вас бачити! Вас сьогодні так багато, всі доєднуються. Наш садочок вдома дуже радий вітати всіх діток вдома. Ану, хто вдома, підніміть руку? Ми вдома! І ось наш садочок пташеня дуже радий вас бачити. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про... Ану, подивіться, що у нас тут є? Це людина? Як ви думаєте? Ну, це не зовсім людина. Це скелет. Ми сьогодні з вами поговоримо про скелет. Отже, ви готові розпочинати? Ану, підніміть пальця. Готові? Готові! Дуже добре. Отже, ми розпочинаємо. Але перед тим, як ми приступимо до нашого заняття, ану скажіть мені, друзі, а на яку букву починається слово скелет? На букву О?
М-м, ні. На букву Б? Ні. На букву Л? Ні. А на яку ж букву починається скелет? Ану, хто може, швиденько напишіть мені в коментарях, підкажіть, будь ласка. На букву С. С. Ану, зробимо звук С, як змійки. С. А тепер самостійно. С. Дуже добре, молодці. Отже, скелет починається на букву С. Приступаємо з вами ближче. Що ж таке скелет? Для чого він нам потрібен? Давайте подумаємо разом. От, наприклад, у мене тут є якийсь одяг. Хм, що ж це за одяг? Чи це спідниця, чи це футболка, чи це сукня, чи це светрик, а може штанці? Хм, що ж це за одяг? Як же ж ми можемо дізнатися? Давайте ми подумаємо. Ось у мене є вішак. Я одягаю одяг на вішак, і ми знаємо, що це футболочка. Правда ж? Правда ж. Давайте ще візьмемо один вид одягу. Може, зараз ми здогадаємося і без вішака. Що ж це? Светр, штани, можливо, курточка. Хм, як ви думаєте? Все ж таки, без вішака, мабуть, не дізнатися. Давайте ми і цей одяг повішаємо на вішак. Ой-ой-ой! Тісно йде. Це є светрик, так? Це є светрик. Отже, друзі, щоб ви добре знали, наш скелет виконує таку ж функцію, як вішак для одягу. Бо наші м'язи без скелету виглядають ось так. Ніхто не знає, що це, для чого вони, що вони роблять. Але коли у нас є вішак, ми одразу знаємо, що це за річ. І вішак надає нам форми, надає скелет надає також форми нашому тілу. І ми знаємо, де які м'язи знаходяться. Ось так, наприклад, виглядають наші кісточки. Ось такі вони тверді, біленькі. І так вони тримають форму всього нашого тіла. Це в мене не справжня кістка, до слова. А де ж ми можемо дізнатися, де є справжні, як виглядають справжні наші кісточки? Ми можемо це дізнатися завдяки рентген-знімку. Дивіться, що у нас тут намальовано?
Правильно, це є ноги і пальчики ніг. Всі пальці на місці, значить рентген-знімок дуже добрий і ми цілі й неушкоджені. Коли ми закінчимо заняття, запитайтеся у батьків, чи є у вас вдома якийсь рентген-знімок. Це може бути будь-який. Це може бути рентген-знімок і зубчика, і пальчиків, і хребта, будь-якого. Подивіться і здогадайтеся, які ж кісточки на цьому рентген-знімку зображені. Ось у мене є ще один рентген-знімок. Дивіться. Це є кістки тазу, і ось тут зверху ми трошки бачимо хребет. Ось такий він величезний, завбільшки з мене. Це також рентген-знімок. Так, давайте подумаємо ближче. А для чого нам, наприклад, ще потрібні наші кістки, крім того, що вони тримають форму? Ось тут у мене є... А ну, що це? Череп. Це є череп. У кожного з нас є череп. Ану, ось так собі доторкніться до голівоньки, відчувайте, яка вона тверда. Це є череп. А що ж робить череп, крім того, що тримає форму? Череп захищає наш мозок. Ось так. У мене трохи мозок завеликий для цього черепа. Але, тим не менше, череп захищає мозок. На кшталт як шолом захищає нашу голову, коли ми, наприклад, з вами катаємося на велосипеді, чи біговелі, чи самокаті, або ж роликах, наприклад. Ми одягаємо шолом для того, щоб не травмувати голову. Таку ж функцію виконує череп. Він захищає наш мозок. Ходімо далі, ходімо далі. Спускаємося нижче. Ось тут у нас що є? Це щелепа. Щелепа. До слова, щелепа – це єдина рухома кістка нашого черепа. Давайте ми порухаємо нашою щелепою. Вліво-вправо. Вверх-вниз. Ану, показали мені свої зубки. А, ось наші зубки. І я вам розкажу один маленький секрет. Наші зубки – це єдині кістки, які ми можемо побачити ось так просто. Уявляєте? Тому кожного ранку, коли ви чистите зубчики, передавайте привіт своїм кісточкам. Домовилися? Супер, дуже добре. Ось у мене тут є такі мої маленькі помічники.
Маленькі скелетики. Дивіться, які вони красиві і усміхнені. Ось тут у нашого скелета є, дивіться, як багато кісток. Це є ребра. Ану, повторимо разом. Ребра. Таке важке слово з двома буквами Р. Ребра. Наші ребра, вони як клітка, така спеціальна захисна клітка для легенів і нашого серця. Ребра захищають наші внутрішні органи. Ось тут. Далі в нас є тазові кістки, кістки тазу. Ось тут також ми їх бачимо дуже добре. Вони захищають наші статеві органи також. Давайте ми ж з вами ще подивимося на прикладі, як воно все виглядає. Ось тут уявіть собі наш скелет. Ось наш череп. Під черепом знаходиться, бачите, мозок. І наш череп захищає мозок. Далі в нас є ребра. До речі, у нас є дванадцять ребер. Ми закінчимо заняття, сядьте собі, порахуйте такі смужки кісток в себе ось тут. Попробуйте, порахуйте разом з батьками. Повірте, це дуже весело. І ось, якщо ми подивимося, що в нас є знизу, тут в нас є легені і серце. Відповідно, ребра захищають наші внутрішні органи. Так само і кістки тазу захищають наші внутрішні органи. А ви знали, що коли ми народжуємося маленькими діточками, у нас є триста кісток, уявляєте? триста кісток. І коли ми стаємо дорослими, виростаємо, у нас залишається лише двісті шість. двісті шість кісток. Це майже на сто кісточок менше, ніж ми народилися. Так, ходімо далі. У нас тут є хребет. Хребет. Ось так ззаду попробуйте себе за спинку. Така довга-довга смужка. Це є наш хребет. Наш хребет складається з малесеньких кісточок. І через те, що ці кісточки поєднуються одна до одної, одна до одної, одна до одної, ми можемо нагинатися, схилятися у боки, торкатися пальчиків і робити інші викрутаси. Лише через те, що у нас ці всі кісточки ось такі маленькі і ось так можуть рухатися. До речі, їх в нас є тридцять три кісточки у хребту. Вони називаються хребці.
Так, ходімо далі. Давайте подивимося на наші пальчики. Скільки в нас їх є? Ану, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. У нас є десять пальців на руках і десять пальців на ногах. Якщо ми подивимося на оці чотири пальчики, тут у нас є три кісточки в пальчиках. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. І лишень великий палець має дві кісточки. Дві кісточки має лишень великий палець. Попробуйте. Ось так. Дуже добре. Тепер ми з вами перейдемо до чогось ще цікавого. Давайте уявимо, якщо ми зламали нашу кісточку. Таке теж буває, наприклад, при падінні. Що нам тоді робити? Перш за все, нам потрібно зробити рентген-знімок у лікарні. Там ми на прикладі кісточки побачимо, чи вона зламалася. Ось як тут у нашого хлопчини. Якщо кісточка зламалася, то лікар склеює її докупи, наче пазлик, накладає спеціальний гіпс, щоб наша кістка зрослася знову і стала як новенька. Ось так. Тому, будь ласка, коли ви займаєтеся спортом, прогулюєтесь на вулиці, будьте обережні, щоб не травмуватися. Ось так. Тут наш є хлопчина з гіпсом на руці. А зараз ми з вами давайте зробимо одну дуже-дуже цікаву вправу. Вправу загадку. У мене тут є такий плакат, який я повішаю, закрию нашого класного скелета цим плакатом. Ось так, ось так, ось так. І зараз ми з вами зробимо дуже цікаву вправу. Я буду показувати тваринок, а ви будете мені їх називати. Домовилися? Домовилися. Отже, що в нас тут? Правильно, це ящірка. Наступна. Псс. М, така страшна. Змійка.
Далі у нас є, що це? Іго! Морський коник. Морський коник. Так, ходімо далі. Це в нас що? Такий великий-великий плаває у океані. Це кит. А ну покажіть, як кит розпускає фонтан. Так? Це в нас що? Рибка. Так, її ще видно, видно вам. І останнє кажан. Так. Ось тут ми його приліпили. Пам'ятайте, що тут кажан. А зараз наше цікаве завдання. Я вам буду показувати скелети різних тварин, і ви будете мені казати, чий же це скелет. Наприклад, так, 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 чекайте. Наприклад, ось цей скелет. Чий це скелет, як ви думаєте? Правильно, це скелет змії. Скелет змії в нас ось тут. Молодці. Наступний. Це скелет рибки. Рибки. Як робить рибка? І ось наш скелет рибки. Так, ідемо далі. Це у нас скелет. А ну, хто це може бути? Ящірка. Добре. Це скелет ящірки. Йдемо далі. Це у нас чий скелет? Скелет кого? Ану? Морського коника. Дуже добре. Дивіться, такий подібний, майже як справжній. Так. Ой, це таке досить складне. Але, друзі, я знаю, що ви в мене супер розумні, і ви мені точно підкажете, чий це скелет. Ану. Ой, перепрошую. Чий це скелет? Такий він дуже цікавий, бачите? Тут такі, наче ласти. Це скелет кита! Правильно! Ви мої розумники. Давайте похвалимо себе. Я така розумниця, я такий розумник. Це скелет кита. І останній, хто в нас залишився, Чий це скелет? З такими величезними отут кістками. Це скелет кажана. Правильно. Дуже добре! Ви такі молодці, друзі! Я дуже задоволена, що ви в мене такі розумники. Отже, давайте ми з вами повторимо на прикладі нашого скелетятка. Назвемо його так. Що ж ми сьогодні з вами засвоїли? Отже, ми засвоїли, що у нас є череп, який захищає наш мозок. У нас є щелепа, єдина рухома кістка в межах нашого черепа. У нас є ребра. Скільки їх у нас є? Правильно, дванадцять! Ребра захищають наші легені та серце. Тут у нас є хребет, завдяки якому ми можемо нахилятися, згинатися та робити різні викрутаси та акробатичні трюки. Так? У нас є пальчики. І оці чотири пальчики мають скільки кісточок? Добре, три. А оцей дві. Молодці. Дуже добре. І загалом, яку функцію виконує наш скелет для нашого тіла? Я вам зараз підкажу. Так, він тримає форму нашого тіла. Дуже добре. Тримає форму нашого тіла. І ми є такі стрункі та красиві завдяки нашим кісточкам. А що робити, якщо кістка зламалася? Дуже добре. Потрібно зробити рентген-знімок у лікарні. Отож, мої дорогі друзі, я думаю, нам з вами час прощатися. М-м, мені так сумно, що нам треба з вами прощатися, але це нічого. Ми завтра з вами знову зустрінемося об одинадцятій годині в нашому дуже цікавому занятті. Отже, друзі, ви зараз ідіть собі з батьками, досліджуйте свої кісточки, а ми будемо співати пісеньку «Бувай». Ану, приготували свої голоси. Сказали голосно а, а тепер тихо. А ще раз голосніше а, а тепер тихо. Дуже добре, розправили плечі, і ми готові співати. Так, а де ж мій помічник? А помічник десь Ось тут літає. Ну що, совеня, ти готова співати? Так, я готова. Давайте. Співаємо пісеньку «Бувай». Бувай, бувай, ми скажемо усім бувай, бувай, бувай. Усім бувай! Муа! Друзі, дуже вам дякую. Гарного вам дня, бережіть себе, будьте здорові. Дуже сильно за вами скучила і хочу вас побачити вживу. Однак ми залишаємося вдома, тому що ми дбаємо про своє здоров'я. Бувайте!